У вівторок у Рівному, Луцьку, Львові та Івано-Франківську очікується хмарне небо. В решті західних областей ясно. Нічна від плюс десяти, денна до плюс двадцяти п'яти. На півночі та в центрі переважно ясно, в Чернігові мінлива хмарність. Температура в регіоні вночі від плюс одинадцяти, вдень до плюс двадцяти семи. На півдні ясне небо спостерігатиметься впродовж цілого дня. Стовпчики термометрів від нічних плюс одинадцяти вдень досягнуть позначки плюс двадцять вісім. На території східних областей ясна погода триматиметься зранку до пізнього вечора. Температура повітря від нічних плюс одинадцяти вдень підніметься до плюс тридцяти. У середу на заході переважно дощі. У Хмельницькому, Ужгороді та Луцьку без опадів. Вночі від плюс десяти вдень до плюс вісімнадцяти. Дощі, за прогнозами синоптиків, пройдуть у Житомирі, Києві, Чернігові та Сумах. В решті областей півночі та центру без опадів. Від плюс десяти до плюс двадцяти. У південній частині країни синоптики прогнозують ясну погоду. Температура повітря від тринадцяти до двадцяти семи з позначкою вище нуля. Мешканці східних областей протягом дня спостерігатимуть ясне небо. Стовпчики термометрів рухатимуться в діапазоні від плюс чотирнадцяти до плюс двадцяти дев'яти. На заході у четвер переважно ясно. В Ужгороді цього дня має бути хмарно. Від нічних плюс п'яти в день стовпчики термометрів піднімуться до плюс двадцяти. Хмарно в Чернігові, Сумах та Полтаві. В решті північних та центральних областей ясно. Найнижча температура вночі – плюс чотири, найвища вдень – плюс сімнадцять. На півдні України синоптики прогнозують ясне небо та теплий день. Температура повітря від одинадцяти до дев'ятнадцяти градусів тепла. На сході протягом дня утримається ясна погода. Температура повітря від нічних плюс дев'яти вдень прогріється до плюс сімнадцяти.